Є заява, якщо я хочу наперед попросити вибачення, якщо я десь буду, можливо, трошки хвилюватися, бо заява для мене вона є важкою, але це рішення я прийняв особисто і хочу її зачитати і поставити до відома насамперед своїх депутатів, колег і також мера і керівництво міста. Я, Микола Сеньків, депутат Трускавецької міської ради, позапартійний, повідомляю про вихід з фракції Конгресу українських націоналістів. Вважаю необхідним пояснити причини такого рішення своїм виборцям, щоб ця подія не обросла легендами. Це рішення назріло вже давно. Остаточним поштовхом став судовий позов до мене і моїх однопартійців, заступника міського голови Олександра Ткаченка про захист своєї честі, гідності і ділової репутації. Фактично, бо я не знаю, тільки що пан Роман Бучкович виступав і сказав, що е, страшив якимось позовами. Позов є, перше судове засідання на дев'яте грудня призначене. Визнаю, що помилився, повіривши однопартійцям. Мені пообіцяли надати безперечні докази, яких я досі не отримав. Вважаю, що мене використала фракція для дискредитації діючої влади. Я беру на себе відповідальність за цей наклеп та повністю визнаю судовий позов до мене. Публічно заявляю, що звинувачення проти заступника міського голови Ткаченка були безпідставні та прошу в нього вибачення за поширення неправдивої інформації. Ну, відповідно, я звернувся з такою заявою і до суду. Сьогодні я не буду розповідати багато про заплановані сценарії щодо дискредитації міського голови та його команди, але переконаний, що робота нашої фракції направлена на те, що будь-якою, що будь-якою ціною посадити в крісло міста одну конкретну людину. На жаль, така фракція просто ганьбить ім'я Національної партії і до українського націоналізму не має жодного відношення. Я наголошую, що це фракція, а не партія. Адже в їх полі зору лише меркантильні інтереси та політичні ігрища. І це головна підстава виходу з фракції. Так, владу треба критикувати, на те вона і влада, але займатися маніпуляціями та брехнею не варто. Я йшов в депутати представляти інтереси своїх виборців, тому обираю роботу на розвиток міста. Мене обирала громада, і я залишусь вірним лише їй. Також зазначу, що незважаючи на мою опозиційну діяльність, міський голова Кульчицький стався неупереджено та повністю підтримував всі починання на моєму окрузі. Це, е, я хочу наголосити, е, мій округ складається з будинків, е, які одні з перших є, і фактично вони є тридцять, тридцять, в більшості вони є тридцятидвохквартирні, чотирьохповерхові, але в критичному стані знаходиться електрика, в критичному стані знаходяться всі е, комунікації і, відповідно, Ставився неупереджено та повністю підтримував мої починання на моєму окрузі, за що я йому вдячний. І допоки мер і його команда будуть працювати на благо громадян, я буду їх підтримувати. Я закликаю усіх депутатів та активістів вносити більше конструктиву в роботу ради. Перестаньте очорнювати наше місто. Крісло мера треба здобувати не критиканством, а реальними корисними справами. Давайте долучимо всіх до розвитку нашого міста. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Сміло. Сміло, молодець. Молодець.
Леся не коментуйте, будь ласка, Леся.
Не, ко- не кожен би.
Це ваше е, якби, суб'єктивне ставлення,
Це сміливо. За це треба.
зрештою, і ваша робота.
Тобі це зрозуміти.
Не кожен.
Розвивати нормальному руслі місто.
Не в кожного хватить сили волі заявити таке.
Місто. Дякую, що люди це розуміють.
Так, переходимо до.
Треба бути сильним, щоб це.